Ніяка спека не завадила любителям вуличного баскетболу провести головний турнір цього літа у Запоріжжі. 35 команд цілий день вели суперечку за звання кращих у турнірі БК «Запоріжжя SREETBALL CUP». Переможці розігрували рейтингові бали та призовий фонд 16,5 тисяч гривень. Як це було, дивіться в нашому сюжеті. Смугасті футболки цих дівчат яскраво характеризують місто, яке вони представляють. Одеситки обрали для своєї команди незвичну назву «Леді Автостоп». До Запоріжжя вони їхали не автостопом, але труднощі на шляху до нашого міста все ж були.
Получилось, что билетов сейчас с Одессы нету, потому что курортный сезон, все разъезжаются домой. Но мы большое желание было сюда приехать, поиграть. Поэтому мы ехали на автобусе, ну и такой долгий путь прошли, конечно, только для победы.
Слова не розійшлися зі справою. Дівчата з Одеси впевнено виграли груповий етап і пробилися до фіналу. Там їх чекали баскетболістки Мелітопольського державного університету. Цікавий поєдинок завершився із мінімальним відривом на користь команди, що представляє Запорізьку область. Більш чисельну категорію у юнаків виграли вихованці місцевої дитячо-юнацької спортивної школи 12. У фіналі вони зупинили зухвалих чемпіонів з Дніпра, які до останнього прагнули підтвердити доцільність своєї назви. У цьому турнірі перевірку на міцність пройшли нові модульні майданчики та кільця, які закупила міська влада спеціально для проведення стрітбольних турнірів у Запоріжжі.
Очень приятно наблюдать такую синергию, получается, у городской власти, у федерации, у баскетбольной семьи. И поэтому перед этим чемпионатом мы подготовились и закупили площадку и кольца, которые помогают проводить на более качественном уровне данный этап. Потому как на предыдущие приходилось привозить это все с Киева, договариваться. На данный момент все для стритбола есть в городе Запорожье. И прекрасная такая модульная площадка, которая позволяет проводить на высоком уровне.
Найбільш чисельною була категорія у чоловіків. Спершу учасники змагалися у чотирьох підгрупах, по дві кращі виходили до плей-офф. Зразково дистанцію пройшла команда «Вікінги», у складі якої грали Антон Саєнко, Станіслав Алєксєйчик та Євген Снет. У півфіналі вони перемогли головного фаворита стрітбольних турнірів у Запоріжжі «Бомжів», а у головному матчі розібралися із колективом БСК.
Уровень достойный, и это отборочный турнир к финалу чемпионата Украины в Киеве. Добавляются и новые команды, потому что все-таки же надо уметь играть в баскетбол. Также за месяц не научишься. Наших много воспитанников, но есть из Днепра, воспитанники Днепра, из области. Гуляйполе, Бердянск, Мелитополь. То есть практически представлены все, кто умеет играть в баскетбол.
В рамках турніру БК «Запоріжжя SREETBALL Cup» відбулися конкурси. Найкращі слем-данки продемонстрував Сергій М'ясоєдов, який неодноразово був переможцем подібних змагань на чемпіонатах України. А конкурс триочкових несподівано для всіх виграла Ольга Сивакова з одеської команди «Леді Автостоп». Отже, дівчата із цього колективу не дарма їхали з Одеси до Запоріжжя і повернуться до узбережжя Чорного моря із солідною сумою призових. Руслан Левицький, Костянтин Грушко, ТВ5.